Всіх вітаю! Давайте приготуємо смачну страву човлент. Це поживна ароматна страва, яка не залишить байдужим нікого. Квасоль я промила і ставлю варитись. Буду варити до напівготовності. Перлову крупу промиваю і заливаю окропом. Моркву нарізаю крупним кубиком, цибулю чверть кільцями. Часник скибочками. В каструлю з товстим дном наливаю трохи олії, всипаю моркву, цибулю, перемішую і смажу три хвилини. Всипаю часник, смажу ще дві хвилини. З м'яса зрізаю жир, бо мені не подобається він в страві, і нарізаю шматочками, дрібнити не потрібно. Пересипаю в каструлю, перемішую і смажу десять хвилин. Солодкий перець нарізаю кубиком, пересипаю в каструлю. Всипаю сіль, перець, томатну пасту, перемішую і просмажу одну хвилину. Всипаю паприку, додаю квасоль, перловку, ретельно перемішую і заливаю воду. На середньому вогні тушкую тридцять хвилин. Дрібно нарізаю кріп і зелену цибулю. Пересипаю в каструлю, перемішую, тушкую одну хвилину. Вимикаю вогонь. М'ясо, квасоля, перловка дуже добре з'єднались у цьому томатному соусі. Всім смачного!